Е, Ігоре, вітаємо з перемогою. Оціни, будь ласка, сьогоднішній матч.
Дякую за привітання. Можу оцінити як дуже напружений матч, тому що команда суперника є, на мою думку, надзвичайно потужною. Це, от, наприклад, е, показав і результати в Кубку, вони стали володарем Кубку, тому сьогодні була дуже хороша гра з хорошим суперником.
Е, Сьогоднішній і вчорашній матч, вони дещо відрізняються. Вчора команда перемогла з більшим рахунком. Чи готувались до того, що Кардинал сьогодні дасть е, ще більше бій, ніж вчора?
Е, Так, ми знали, що сьогодні буде зовсім інша гра, е, тому що м, е, команда суперника вчора, е, скажімо так, інший був рахунок, і ми знали, що сьогодні буде зовсім інша гра, що вони е, схочуть нас виграти. Тому готувалися до цього.
Е, Серія переїждж- переїжджає до Рі- Рівного. Зараз рахунок два нуль у серії. Які завдання будуть стояти, власне, в- в гостьових матчах?
Пройти до фіналу. Нічого не міняється.
Чи допомагає оцей ем, результат два нуль за підсумком матчів в Івано-Франківську почувати себе дещо більш е, відвертіше саме у Рівному?
Я думаю, ми будемо на- готуватись до того, щоб цей результат нам не допомагав, а ми будемо налаштовуватись тільки на серйозну боротьбу і на перемогу.